Протягом місяця в Коростенській громаді проходить акція «За чисте довкілля», в рамках якої 28 квітня в парку «Перемоги» в Коростені була проведена толока, на яку вийшли працівники виконавчого комітету міської ради.
Головне, ми хочемо що зібрати? Зібрати сміття, яке наші шановні коростенці понакидали під час свого відпочинку, територію пляжу очистити, підмести опале листя, вирубити парослі самосійні, які засмічують всю цю територію. Це не тільки працівники міськвиконкому працюють, а завдання ставились всім підприємствам, установам, організаціям.
Зазвичай в таких толоках брали участь і навчальні заклади, які займались прибиранням прибережних смуг. Але у зв'язку з високим рівнем ґрунтових вод та підтопленням деяких територій, закріплених за відділом освіти, ці задачі залишаються в плані і будуть виконані тоді, коли погода цьому сприятиме. На тих територіях, де погода дозволяє прибрати, сміття дуже багато.
Ми на маленькому такому клаптику зараз землі знаходимося. Це пляж, я так розумію, громадський був. Ну і за 10 хвилин ми вже назбирали, напевно, 5 мішків. Мене зі школи і батьки привчали до того, що якщо ти йдеш кудись на природу, то треба за собою прибирати. Я розумію, що не всім це хочеться робити, але хоча б те, з чим ви приходите на природу, забирайте, будь ласка, з собою. Залишаючи за собою чистоту, ви знаєте, що наступного разу ви приходите теж в чисті місця, насолоджуватися природою, навколишнім середовищем.
Прибирати парки та громадські місця необхідно, але...
Саме основне, треба, щоб ніхто не смітив. І тоді ніхто не буде прибирати нічого. А місто, де ти живеш, має бути чисте. Взагалі смітити – це дуже погано.
А якщо все ж таки десь бачите сміття, то приберіть або організуйте толоку.
Щоб до нас, коли гості приїжджали, бачили, що тут живуть господарі в цьому місці і тут завжди є порядок.